Спалах особливого олімпійського моменту, який утримує силу золотого світла протягом 16 років. Це про перемогу команди наших шаблісток у Пекіні. Український квартет буде і у Парижі, тож знайомтесь зі складом, де зібрані найкращі.
Гімн України на честь переможниць. Момент завжди прекрасний, а незадовго до Олімпійських ігор це ще дуже надихає. Так жіноча команда з фехтування на шаблях підбила підсумки сезону Кубка світу. Ольга Харлан, Аліна Комащук, Олена Кравацька та Юлія Бакастова вкотре довели, що олімпійська ліцензія цілком заслужена, хоч шлях до Парижу був довгим і складним.
Ми були аж на 19-й позиції, тому в це якби ніхто не вірив і нас не розцінювали як спроможних конкурентів. Тому ми знали, що ми можемо, що ми дуже хочемо, і ми дуже багато для цього працювали. І після того, як ми були четверті на чемпіонаті світу, то ми вже зрозуміли, що ми дійсно можемо і нам треба ще трошки піднажати.
Ми в цій команді вже не перший рік працюємо, тому ми були згуртовані. Просто треба було це все направити в потрібну роботу. І ми якось так зібралися всі разом і почали просто пахати.
Шлях був не такий легкий, як хотілося, але ми його пройшли. І те, через що проходить наша команда, це, звісно, буде в історії, мені здається, але це ще не кінець. Ми просто насолоджуємося моментом, ми працюємо, ми знаємо, що нам треба робити. І, звісно, з того, як ми починали цю кваліфікацію, ну, там було мало надії на те, що ми це зробимо, але все ж таки так, кожні змагання за змаганнями ми доводили самі собі, що ми це можемо зробити, і ми це зробили.
Ольга Харлан знову серед лідерок. Найтитулованіша та найдосвідченіша українська шаблістка, яка 16 років тому здобула олімпійське золото, так само у команді.
Це вже моя п'ята олімпіада, і це круто, <laughs> мені здається. І я налаштовуюся на цю олімпіаду, щоб, ну, просто насолоджуватися її і гідно представити нашу країну. Це мені дуже цього хочеться.
Загалом в активі Ольги Харлан 4 нагороди Олімпіади. Те пам'ятне золото, дві особисті бронзи, а також друге місце у команді в Ріо-де-Жанейро, де з нею срібний успіх розділили нинішні партнерки Аліна Комащук та Олена Кравацька.
Олімпійські ігри – це взагалі найважливіший старт, але просто приїхати туди і там побути – цього мало. Звісно, хочеться медалі. Якщо ти просто приїжджаєш і уїжджаєш звідти без медалі, то якби <laughs> нічого. Тому коли буде медаль, коли ми там будемо, то це мрія, яка може здійснитись. Тому дуже на це сподіваюся.
В Юлії Бакастової попереду абсолютний олімпійський дебют. Як каже нам історія української шаблі, це вже заявка на загальний успіх.
Це мої перші Олімпійські ігри. У дівчат вони вже другі, Олі там взагалі вже п'яті, по-моєму.
Для мене перші, якщо чесно, мені здається, я до сих пір цього не розумію. Я далі працюю, я стараюся не думати про те, що о, це Олімпійські ігри. Я в роботі. Я працюю, а далі час покаже, хто на що напрацював.
Шаблістки як ніколи згуртовані та йдуть до своєї мети. Однак паризька олімпійська місія має не лише спортивну складову.
Для нас це дійсно досягнення, але це всього-навсього один крок. Далі більше, далі, далі багато роботи, і треба працювати. І в такі важкі часи для нашої країни ми приносимо хоч якийсь маленький позитив в це, бо ми виступаємо на світовій арені, ми говоримо світу про те, що в нас не все добре, і ми показуємо, що відбувається у нашій країні, ми про це говоримо, і це дуже важливо.
До початку Олімпійських ігор на команду чекає ще один виклик і важливий тест. Наприкінці червня чемпіонат Європи у Швейцарії, який має показати, хто гідний виступу також і в особистому турнірі, адже змагатися там зможуть лише три українські шаблістки.